Бажаю міцного, друзі. Пропоную вам пробігтись по магазину The Home Depot, подивитись на знижки. Гадаю, що це вже вони готуються до Чорної п'ятниці, і навряд чи знижки будуть більші, ніж ті, які вони пропонують зараз. Є ось такі знижки на такі набори. Ось так. Кому цікаво, ставте на паузу, потім, потім подивитись. А, Райобі. Отакі ціни. Це Райобі безщітковий, більш потужний, ніж е, представлений на тому стенді. І давайте покажу вам, що є по Макіті. Дивіться, Макіта є отака пила триста п'ятдесят дев'ять доларів. Отакий набір триста п'ятдесят дев'ять доларів. Набір біт двадцять п'ять доларів, сімдесят дев'ять доларів. Тобто ціни, ну, не прям так, щоб аж захотілося урвати. Пістолети в середньому там п'ятдесят-сімдесят доларів знижка. Тобто немає такого, що Чорна п'ятниця і ціна прям втричі менша. Лазерний рівень чотириста доларів. Гайковерт триста двадцять дев'ять доларів з батареєю на п'ять амперогодин. Так, що в нас тут? Пилосос сто сорок дев'ять. Тут у нас пістолети чотириста двадцять дев'ять доларів. Ну, от знижка двадцять доларів на Чорну п'ятницю. Куди це годиться? Нікуди. Так, набір механіка триста доларів, в принципі, непоганий. Тут іде імпакт, трещітка, батарея на п'ять амперогодин, батарея на скільки? На півтори амперогодини. Ось такі пропозиції. Тут у нас ось непоганий варіант, але це щітковий інструмент. Ось непоганий варіант, щітковий набір. Ось такий варіант з батареями. Ну, коротше, друзі, поки що те, що вони пропонують на стендах, воно, ну, не, не прям так, щоб аж, аж дуже, дуже солодко виглядало. Хоча, в принципі, я думаю, що в даній ситуації, в даний момент це непогані ціни саме через те, що я думав, взагалі не буде гарних знижок. Бо ви всі ви знаєте, що відбувається з тарифами і таке інше. Тому телеграм-канал shotofrom, заходьте, там я виставив актуальні ціни на інші пропозиції. В принципі, там можна щось.